Всем привет, дорогие друзья, с вами Голден Фредди и э, Макс.
Боні.
Да-да-да-дон. Да-да-да-да.
Тут там Подписывайтесь.
Э, и Бонни і Чіка.
Чіка.
Ой. А, та, це Чіка, щось не впізнав її. А, добре, ми сьогодні будемо робити, хлопці, давайте покажіть.
Ми будемо.
Зараз.
По-перше, ми, знаєте, ми зараз вам скажемо, де можна купити ото.
Ой. Та це, е, е, це Лего ніндзяго айроджицу!
Ми йдіть. Тільки запустив болото.
Фу, аеро, це Лего Аероджитсу. Е, ми купили Джея, і нам в коробці попався з е, ось таким же невідомим дябчиком. Там було два Джея, тому ми впустили в Джея.
Е,
Скажи, Чіка.
так, люди, ми, я скажу, де можна купити. Ідіть на базар туди.
Е, це, це іскра називається.
Буде базар. Та іскра. Пі- Підіть, де там худоги продають. Так буде маленька будка червона.
Ну, ну, коротше, можна в будь-якому іграшковому магазині поблизу вас.
Ідіть туди. Так, ну там дуже дешевше, говорю. Ми заплатили за то все п'ятдесят чотири гривні.
Ого, як дешево. Валі, е, давайте.
Дивіться, дивіться, є спайдермен.
А ми почали. А давайте ми за- запустимо.
Дивіться, є спайдермен.
Давайте запустимо.
Я спайдермен. Ой,
Зайдемо на ось таку.
вже на чеку, на чеку.
Чіка, що ти там? Давай, що? Не можеш.
Когось є салфетка.
Салфетка нема. А. Го! Я знаю. Давайте поближче, бо. <laughs>
Дивіться, Блейд.
Давай. Ні, та якісь ніндзяго блейди. Давайте. Давайте ще раз. Ем...
Чекайте, де я міцно закінчу. Блейд. Блейд. Там же я міцно захоронив.
Давайте ще раз.
Ніндзяго, Блейд. Блейд Ніндзяго. О, Блейд.
А знову ні. О, тепер якийсь кращий.
Джей вилітає, а його аероджитсу крутить.
Чіка, що? Давай, Чіка, що з тобою?
Джей летить і каже, I love fly.
О, вже давай можна. Та вже можна запустити. Давай, ми хочемо подивитись на каналі. Давайте. Давайте, поставте лайк і підпишіться на канал, що, щоб хочете, щоб Чіка запустила бей, е, кажу Бейблейд, е, ніндзяго айроджитсу своє.
І на мій канал. Як не підпишетеся, ми вам відрубаємо голову. Або підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нової серії.
Самий Фредді.
Остап, візьми мене на секундочку. Ось.
О, отут набагато краще було. <laughs> Бейб... О, давайте як Бейблейди запустимо, давайте.
Гірше стає. Я тільки забруднюю середину. І що так можна відмити в гарячому?
Ясно. Пішли. А давайте, аеро... давайте Бейблейд Бойс, давайте. Ралі.
Ага, дивіться, я тепер скажу де. Люди, Ми, буде, ми вам вже говорили на наступній серії, де можна купити. Но, но вона там ціна, да, п'ять відсотків збільшилася. Тепер до сорок три, а сорок сорок вісім
Гривень коштує, да?
гривень. А копійок стало на сто копійок.
Давайте ще раз.
сто.
Бейбле.
Блей, блей, go! То не блей.
Це, це все одно айроджицу буде. Е, коротше, нас з вами був Голден Фредді, Макс.
Подписывайтесь, подписывайтесь на мой канал, подписки хочу!
Ні, тут понимаєш. Е,
Не підписуйтеся на його канал, підписуйтеся на Остаповий канал.
І на мій тоже. Там скоро буде.
е, Бой, що з вами був Голден Фредді.
Там скоро буде обзор Моді.
Та досить! Що з вами був Голден Фредді, Макс, е,
Там скоро буде обзор Моді.
Моні,
Бонні і
Чіка, який, який вичищає зараз е, аеробус.
Чіка. Всім пока-пока.